Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro тридцять двадцять два на цоколь H сім. Артикул даного комплекту сто дев'ятнадцять сімдесят два ю тридцять двадцять два ікс два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю вісімнадцять ват кожна лампа. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколя, він з пластику. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також є по дві системи охолодження: активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Роз'єм стандартний, підключається як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. На проводі живлення додатково драйверів ніяких немає, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа з білим кольором світла лампа. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. Потужність кожної лампи вісімнадцять ват, сумарно видає комплект тридцять шість ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. При, при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.